Radio UA Chicago.
Зараз під час війни також введена певна цензура. Скажіть, на вашу думку, чи є вже якась перетнута межа цій цензурі, що зазіхає на свободу слова? І якщо так, то як би ви це пояснили?
Ну, я просто бачу, що до сих пір є в медійній сфері все-таки перевага бачити ту якусь формовану колективну медійну платформу, де долучені певні і вилучені інші, там, скажімо, опозиційні. Військовий час це можна пояснити і законодавчо. З точки зору ми розуміємо, що тут є, можливо, перебір з цим ділом. Я тут пояснити не можу. Що стосується такої цензури, щоб казати, що ви говорити, що вам думати, теж нема. Ну, такої відвертої цензури, якби, я не бачу. Що хтось боїться щось сказати чи щось. Справа в тому, що часом просто воно не працює. Що це може просто ігноритися. Ви там собі воюєте, ви там собі протестуєте, а ми це... Ну так, ми вже реагуємо, коли це градус великий. Відповідно, наша задача розкачувати градус на ті речі, які не може в силу зайнятості побачити там, скажімо, верхній ешелон. Але на якихось середніх ланках, на вищих ланках, десь хтось, щось там. Ну, потім, знаєте, дуже довго була країна з такими сталими корупційними традиціями, і дуже багато треба вибивати із цих ланок, ну, щоб система сама починала перепластиліново змінюватися. Це логічний процес, мені здається, що це не тільки Україна в цьому унікальна. Я думаю, що дуже багато країн на Балканах так проходили, і так багато країн Східної Європи проходили, і так багато країн Південної Європи проходили. Я думаю, що ну, процес іде. Процес іде. Зараз, звичайно, але з приводу того, що взагалі цензура, справді питання на державне виживання має тривати. Якщо дозволити такі платформи, як, скажімо, відверті там Страна UA і всяка та біліберда проросійська, то ми цього дозволити не можемо. Ми тільки почали виліковуватися. І тут нам дати наркоману знову якусь, ну, ви розумієте, так?
Так.
Тут я погоджуюся, підтримую, власне, в цьому питанні, в тому, що це треба поставити на стоп. Так само, що стосується будь-яких російських там речей, навіть якщо вони співають про квіточки.
Radio UA Chicago.